Україна за крок від революційного рішення легалізації множинного громадянства. Відповідний законопроєкт будуть голосувати уже друг... у другому читанні уже цього тижня. Реформа назріла давно, адже чимало українців і нині мають два паспорти, але після початку Великої війни це стало ще актуальніше. Якщо закон ухвалять, етнічні українці зможуть отримати українське громадянство, не відмовляючись від свого. Спростять процедуру і для іноземців, які боронять Україну, та тих, хто допомагає нашій державі.
Дуже важкий кадр. Це був мій дідусь і це його батьки. І вони не знали, чи вони колись ще побачаться.
Родину Юліана і по мамі, і по татові під час Другої світової вислали із Західної України до німецьких концтаборів. Після перемоги над нацистами вони мріяли повернутися додому, та це означало би нове заслання. Радянський Союз таких, як вони, вважав зрадниками, а це була українська еліта. Один прадід Ярослав Княгиницький, греко-католицький священник, інший Павло Гайда.
Він був професором української мови, став дуже активний у українському визвольному русі, належав до влади У Ен Ер.
Так родина Юліана опинилася у Сполучених Штатах Америки, але як могла берегла свою ідентичність. Тому чоловік, який народився і все життя прожив у Чикаго, розмовляє українською майже без акценту.
Вони мали таку свідомість українську. Вони дуже переживали, що якщо продовжиться радянська влада, то взагалі пропаде українська мова. І вони вважали, що це була їхня відповідальність зберегти українську мову.
Під час Революції Гідності, як журналіст, Юліан розповідав світу про злочини Януковича, двадцять другого висвітлював повномасштабне вторгнення Росії. Нині він працює в організації «Разом for Ukraine», яка підтримує військових, медиків та лобіює інтереси України у США. Він знає, що українець, і доводить це щодня. Бракує лише одного.
Я не маю ніякого доказу конкретного, що я українець. Нема ніякого документу. І я би хотів, щоб хтось легімітизував мою ідентичність.
Та щоб отримати паспорт із тризубом, Юліан мусить відмовитися від американського. Обрати між двома батьківщинами. Так вимагає український закон. Втім, невдовзі все може змінитися. Держава хоче дозволити українцям мати два паспорти і більше. Відповідний законопроєкт цього тижня пройде друге читання у Верховній Раді.
Сам по собі закон про множинне громадянство є певною мірою історичний.
Врегулювати питання подвійного громадянства у нас намагаються вже багато років, адже мільйони українців уже мають паспорти інших держав.
Це були наслідки міграції різних часів незалежності, дев'яностих, двохтисячних років. Ми маємо врегулювати цю ситуацію, і ці люди мають зберегти українське громадянство Паралельно з тим, які вони вже мають. Тобто цей закон фактично врегульовує цю ситуацію, дає можливість визнати, що множинне громадянство є законним.
У час війни, коли мільйони наших людей вимушено опинилися за кордоном, ці зміни ще більше на часі. Якщо законопроєкт ухвалять, українці зможуть отримати громадянство іншої держави і офіційно зберегти своє. На це чекає колега Юліана Анастасія. Вона вже дванадцять років живе у США. Отримати американський паспорт може, але не поспішає, боїться втратити український. Батько Анастасії нині у війську. Вона ж робить все, щоб у нього була зброя, переконуючи американських політиків підтримувати нас. Втім, з громадянством Сполучених Штатів могла б робити для України ще більше.
Я розумію, що якби мій голос в Америці враховувався, то вирогідність того, що проукраїнська влада прийшла б в Америці, була б набагато більша.
Отримати український паспорт, не відмовляючись від свого, зможе нарешті Юліан та інші етнічні українці, якщо закон ухвалять. Треба лише підтвердити українське коріння та скласти іспити з мови, історії і на знання Конституції. За спрощеною процедурою також отримають громадянство іноземці, які мають заслуги перед Україною, і передусім ті, хто на фронті бореться за нашу державу. Їм достатньо прослужити за контрактом один рік. Решта іноземців, щоб мати наш паспорт, мають прожити в Україні принаймні п'ять років. Знання мови, історії та Конституції – вимога до всіх. Важливо, список держав, з якими можливе множинне громадянство, буде обмежений. Його складе Кабінет міністрів. Закон вже чітко визначає, кого не буде у ньому.
Окрім, звичайно, там Росія, Білорусь, тобто країни-агресори. А це ті країни, які не визнають нашу, е, наш суверенітет, територіальну цілісність. І це дуже просто <laughs> визначити, подивившись, як хто в ООН голосував у дві тисячі двадцять другому році.
Після першого читання законопроєкту торік у грудні до нього надіслали понад тисячу поправок. Деякі опозиціонери вимагали позбавити права голосу людей з двома паспортами та заборонити їм купувати землю. Але це відхилили, щоб не ділити українців на сорти.
Це якась маніпуляція, що тут, значить, китайці чи араби приймуть масово українське громадянство, вивчать історію України, значить, українську конституцію, українську мову для того, щоб скупити і вивезти землю.
Втім, обмеження є. Люди з подвійним громадянством не можуть обіймати державні посади та бути суддями. Це забороняє Конституція. Юристи-міжнародники нагадують, понад сто тридцять країн світу визнають множинне громадянство. Зокрема, держави Євросоюзу, до якого ми прагнемо. Сама Україна теж не має прямої заборони. Принцип єдиного громадянства, записаний у Конституції, більшість юристів трактує так.
Відсутність множинного громадянства всередині України, тобто що не може бути громадянства Вінницької області, чи Автономної Республіки Крим, чи міста Києва.
Український паспорт – це не тільки можливості, а й обов'язки, зокрема і військовий обов'язок. Юліан це усвідомлює і попри це каже, як тільки зможе, стане українцем офіційно.
Якщо українська держава б казала, ти Повинен брати зброю на фронт, я би не відмовився.
Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.